Національна оперета України представляє музично-пластичну виставу «Бал». «Бал» – вистава італійських та українських митців про стосунки людей, які представлені мовою пластики та музики. Це надзвичайно красива, трепетна, глибока, водночас комедійна алюзія на відомий оскароносний фільм «Бал» знаменитого італійського режисера Етторе Скоппа. На танцювальному майданчику можна побачити любов, пристрасть, дружбу, розчарування, сварки, ненависть, почуття, які герої переконливо передають рухами, не використовуючи слів. У центрі вистави – танцювальний зал. Діалоги героїв ведуться через пластику. Головний акцент саме на психологічно-емоційному стані кожного персонажа, з індивідуальними проблемами, комплексами, вадами, настроєм, тобто все, як і є у житті. Костюми різноманітні та з різних епох. На сцені тисяча дев'ятсот сімдесяті — вісімдесяті роки. Десь проходить жінка у короткому комбінезоні срібного кольору, поверх якого чорний піджак. Поруч пані у чорній сукні на запах з чорним поясом та маленькою сумочкою з довгим ремінцем. Десь у глибині сцени героїня у блискучих прямих штанях, такій же майці, поверх майки атласна блуза-піджак з великими плечима та довгими рукавами-дзвіночками. Поруч з нею пані у короткій сукні, поверх якої шкіряна чорна спідниця. Таких панянок багато. Чоловіки так само різноманітно одягнені, але є спільна риса. Вони у брючних костюмах. Піджак, прямі штани, сорочка та жилетка. Хоча і неформали у шкіряних куртках, ковбойських сорочках. На сцені кінець дев'ятнадцятого століття. Жінки одягнені майже однаково: довгі спідниці з високою талією, білі блузи з об'ємними рукавами та капелюшками. Чоловіки у штанях з високим поясом, жилетках, подовжених оксамитових піджаках та краватках-метеликах. На сцені початок двадцятого століття. У цій епосі жінки в атласних прямих сукнях з дуже низькою лінією талії на стегнах та капелюшках. Чоловіки у костюмах, які складаються зі штанів сорочок та піджаків. Декорації. Дія відбувається в одних декораціях. Це дерев'яна конструкція у глибині сцени. Вона білого кольору і складається з кількох частин.
Зверху цільна стіна, посередині якої кругла рама з ліхтариками. Нижня частина в центрі має двері. Ліворуч вікна та батарея для обігріву. Праворуч суцільна стіна. Перед конструкцією два ряди стільців. Ліворуч, майже на краю сцени, барна стійка зі стільцями.